Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Дитячі істерики можуть виснажувати як малюків, так і їх батьків. А саме про те, як впоратися з дитячими істериками, які ефективні методи цьому протистояти та взагалі що таке істерика, нам розкаже наша гостя та надасть поради для батьків. Це психологиня Яна Прохоренко. Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
Чому діти влаштовують істерики?
Угу. Під кожною емоційною реакцією дітей є певна причина. І ось тут важливо теж і батькам, і дітям, да, от, зрозуміти, що, від чого буває ця емоційна реакція. Якщо говорити про дітей, то діти, звичайно, вони не розуміють, чому вони себе так поводять, тому що в них не сформовані певні відділи кори головного мозку за саморегуляцію, за самоконтроль. Тобто в них, якщо якась потреба не закрита, вони починають вередувати, кричати, тобто всіма способами показувати батькам, дорослим, що вони хочуть закрити цю потребу, там, чи певну іграшку хочуть, чи хочуть щось зробити самостійно. І тому тут важливо подивитися на причину, що стоїть за цією істерикою. Одні з головних причин, які можуть бути, це втома або відчуття голоду, тобто фізичні прояви. Якщо базові потреби дитини не закриті, відповідно, вона буде відчувати невдоволення, роздратування, що може переходити згодом у гнів. Наступна причина – це може бути відчуття, ну, як бажання уваги батьків. Тобто, коли дитина хоче, щоб батьки звернули на неї увагу, поговорили з нею, погралися. І на фоні цього теж може бути істерика, якщо ця потреба не закрита. Наступний момент може бути фрустрація, тобто це пригнічення, коли у дитини щось не виходить, не вдається. Вона починає теж гніватись, злитися, розчаровуватись в чомусь, і тому тут ми маємо теж їй допомогти.
А як неправильно реагувати на істерики і яких помилок найчастіше допускаються батьки?
Угу. Дуже часто е, до мене звертаються з такими запитами, як реагувати на істерики дітей, е, що робити. І дуже часто помічаю серед батьків е, типові помилки, які вони можуть допускати при тому, щоб заспокоїти дитину. Е, я думаю, ми зараз давайте так розглянемо ці помилки. Перше, це може бути, коли батьки просто ігнорують істерику і чекають, поки дитина сама заспокоїться. Якщо говорити про природу істерики, то це дуже складний механізм, і тобто в цей момент діти вони відчувають дуже сильне перенавантаження, через що вони можуть, ну, ще більше реагувати на те, що їх оточує, ще більше на це злитися. Тому, коли ми ігноруємо, ми ніби залишаємо саму дитину на тому, щоб вона сама справлялася з цією емоцією.
Тобто на, наодинці з цією істерикою, так?
Так, насправді, звичайно, якщо подивитися трошки глибше, то кожна істерика має чотири стадії. І коли батьки кажуть, що вона там покричить і заспокоїться, і дитині це допоможе. Насправді ні, тому що якщо подивитись на стадії, да, у нас перша стадія – це відбувається саме от процес роздратування, каприз, потім це переходить уже в певний прояв, тут може бути агресія, плач, сльози, далі йде третє, це піковий стан істерики, коли ми вже щось кидаємо, злимось, ламаємо, кричимо, кусаємось, так, тобто якусь робимо ще дію. І четвертий етап іде виснаження, коли вже дитина виснажується від того емоційного збудження, в якому вона перебуває. І отут дуже часто батьки роблять помилку, що вони думають, що дитина е, заспокоїлась, насправді вона просто вже виснажилась від того емоційного всплеску, який вона відчуває. Тому дуже важливо тут все ж таки бути поруч, не ігнорувати, так, ну це ми далі вже проговоримо про те, як правильно вже реагувати.
Не ігнорувати, так?
Тому, да, не ігнорувати істерики. Далі друга помилка, яка буває, це коли батьки намагаються виховати дитину, да, тобто виховувати, повчати і одразу говорити, що дитина робить не так, або як себе поводити. В стані істерики дитина, вона не буде вас чути, тому що в неї зараз іде реакція на те, щоб прожити певний стан, виплеснути ці емоції, злість або гнів, да, дивлячись, яка ситуація. І, відповідно, коли ми дитину повчаємо, щось говоримо їй, нас дитина не чує. Через що тут батьки можуть ще більше дратуватися, гніватись самі, і, відповідно, тут ситуація втрачає контроль, тому що і батьки в гніві, і дитина в істериці, і, відповідно, важче е, вплинути на цю ситуацію. Наступний момент, коли ще може бути помилка, це, наприклад, коли батьки намагаються відволікти дитину на щось. В деяких випадках це може так допомагати нам переключити дитину на якусь річ, на щось таке більш цікаве, але все одно саме питання цієї істерики, воно не вирішується, тому що дитина просто переключилася і ті емоції, які потрібні, вона їх не пережила. Через що згодом ця ситуація може повторитися. Ще одна типова помилка – це покарання. Наприклад, там, як часто буває, теж батьки кажуть, там, якщо там ти не затихнеш, не замовкнеш, то ми там тобі не купимо іграшку, або там не будемо дозволяти тобі солодощі, не можна там телефони, ігри. Для дитини це теж ще один стрес. І, відповідно, дитина може ще більше почати злитися саме на батьків, тому що ну, вони ще да, і карають, забороняють їй щось. І, відповідно, через це істерика сама не пройде. Вона тут буде ще більше наповнена і злостю, і агресією, цими негативними емоціями. І через що сама істерика, ця ситуація, вона може, ну, звичайно, якби дитина може затихнути, да, на певний момент, замовчати, але під впливом цього страху. І надалі, коли ця ситуація істерики може повторитися, вона вже може бути більш інтенсивніша, тому що дитина буде ще й злитися на батьків за те, що її можуть покарати або щось їй не дати в результаті.
А все ж таки, що робити батькам під час е, істерики?
Так, дивіться, по-перше, це потрібно зрозуміти, чому, чому дитина відчуває істерику і певну емоцію, що саме на неї вплинуло.
Тобто, знову ж таки, ті причини, дивимося, чи це відчуття голоду, втоми, або, можливо, певні, знаєте, як перевантаження інформаційне йде, можливо, там шуми, певні сигнали, там, да, багато людей. Може бути ще приміщення викликати теж відчуття стресу, наприклад, там, да, коли ми йдемо в садочок, або діти там йдуть в школу, якщо це там перший, другий клас, теж можуть відчувати стрес. Тому важливо подивитися, що саме є причиною такого, такої реакції дитини. Другий момент – це зрозуміти дитину. Важливо опуститись на рівень очі-очі, так можна присісти або взяти дитину за ручку, тобто, щоб дитина побачила вас і відчула. Бо коли ми десь там самі собі вирішуємо конфлікт або кричимо, да, там, з іншої кімнати, заспокойся, дитина це, ну, нас не почує, не зрозуміє. Тому важливо бути поруч, подивитися, проговорити емоції. Це от наступний етап – це проговорити дітям, тому що так як істерики бувають частіше від одного до п'яти років, якраз в той період, коли діти не можуть ще проявити, ну, якби словесно передати свої емоції. І тут, до речі, хочу ще відмітити, що е, найбільший період, коли ми дуже злі, да, максимально злі, це якраз от в цей момент. Тому дітям іноді треба просто дати, да, от пережити ці моменти, цю злість, агресію, але бути поруч і допомагати їм. Тому ось тут, да, проговорити емоцію. Тобто ми, як дорослі, ми розуміємо, так, бачимо ці реакції, ми можемо дитині допомогти в цьому. Наприклад, там, я бачу, ти злишся, при цьому ти топаєш ногами. Так, давай з тобою там зробимо щось інше, там, разом заспокоїмося і далі ви можете, да, вже розповісти, що трапилось, якщо дитина заспокоїлася. Якщо ні, то краще побудьте з нею, поясніть їй ситуацію, що відбулося, чому в неї така реакція. Тобто ви можете їй як відзеркалити її емоції. Якщо це злість, зараз ще, якщо це злість, то ви можете сказати, наприклад, там, я бачу, ти злишся, б'єшся, давай спробуємо з тобою сказати про цю злість.
Так, будь ласка.
Тобто перевести більше з невербального на вербальну мову, щоб дитина говорила про те, що вона злиться. Згодом, коли ви будете так, да, от, проговорювати про емоції, згодом дитина вона буде, по-перше, більше себе розуміти, побільше, ну, і більше вже вас розуміти, і знати, що, як можна реагувати в цих ситуаціях. Далі все залежить теж від батьків, тому що батьки, якщо ми говоримо, да, спокійний дорослий, то це як дорівнює швидкому вирішенню істерики. Тому що дитина, вона теж перевіряє якби реакцію батьків. Якщо дитина, ой, якщо людина доросла теж хвилюється, теж кричить, то дитина відчуває, що ситуація, ну, якби не під контролем, да, ніхто не володіє, не володіє, і це може теж у дитини викликати ще більші ну, як емоції.
Емоції, так? Можна, можна так сказати.
Так, да, да, тут ви праві. От, тому важливо, щоб дорослий був поруч спокійний, приймаючий, підтримуючий, от, ну і допомагав дитині так.
От я саме хотів запитати, як в цей момент не зірватися батькам, так, і залишатися спокійними?
Угу. Дивіться, ви праві, тому що е, тут реакція батьків – це теж, ну, взагалі істерика виклик для батьків. І важливо теж вміти контролювати свої емоції, свої стани.
Е, Якщо говорити про батьків, якщо ви бачите, що дитина в істериці, і ви відчуваєте, що у вас теж підвищуються емоції, ви теж стаєте більш роздратовані, схвильовані, дайте собі трохи часу. Так, спробуйте, можливо, дати собі там декілька секунд порахувати до десяти, до двадцяти, зробити вдих-видих. Тобто, в першу чергу, приділити увагу собі на свою реакцію, далі вже подивитись знову ж таки на причину, в чому причина такої істерики, тому що коли дорослий розуміє, через що дитина хвилюється, тоді у дорослого знайдеться ресурс про те, щоб вирішити цю ситуацію. Да, там, чи відвести в спокійне місце, чи, наприклад, там, дати водички, поїсти, так, і дитина теж заспокоїться. Або, наприклад, треба увагу дитині проявити. Бо ось тут, до речі, від неправильної реакції батьків, від непослідовних дій батьків, часто діти починають маніпулювати. Це теж дуже частий запит на консультаціях, коли діти маніпулюють. От, ну, це, можливо, буде яке інше вже, да, питання, <laughs> інша тема, так.
Те, тема, так, або інша тема нашої розмови.
Угу.
А в кінці, якщо можна коротко, буквально в двох-трьох словах, тому що час нашої програми він обмежений, чи можна все ж таки запобігти цим істерикам?
Якщо говорити про істерики, в принципі, запобігти повністю ми їх не зможемо, але якщо дотримуватись певних рекомендацій, то ми можемо хоча б зменшити кількість, кількість істерик у дитини. Перше, що я б рекомендувала, це налагодити режим дитини, тобто, щоб базові потреби дитини були закриті. Далі, другий момент, приділяйте час, увагу дитині теж, спілкуйтеся з нею, говоріть з нею, тобто дивлячись теж, який вік, так, скільки часу, яку саме увагу ми можемо давати, от, ну, пробуйте там чи то ігри, чи спільний час проведений разом. Хваліть дитину. Тобто, якщо ми говоримо, там, да, як часто в магазинах бувають у дітей теж, да, істерики, крики, капризи, замість того, щоб казати, там, ти ж не плакав в магазині, ти молодець, скажіть навпаки, там, ти себе поводив сьогодні дуже добре, ти молодець. Да? Тобто не акцентуємо на тому, там, ти ж не плакав, ти ж не агресував, це теж для дитини не дуже звучить так, да, похвально. Далі, якщо з приводу потреб, так, от, наприклад, за магазин, теж дуже поширена ситуація, краще за все говоріть дітям напряму. Тобто, якщо дитина хоче іграшку, ви зараз не можете купити їй цю іграшку, проговоріть це так, да? Там, я бачу, що ти злишся. Це відбувається тому, що я не, там, не можу купити тобі цю іграшку. Але ми можемо з тобою там придбати її пізніше. Або там замість цього ходімо з тобою на вулицю, теж пограємо там в парку, гойдалки, ти теж отримаєш радість від цього, і теж буде, да, там класно, приємно. Тобто таким чином можете спілкуватися з дітьми, підтримувати їх, в першу чергу дбати про свій емоційний стан. Тобто тут теж пам'ятайте про навички, техніки самодопомоги, самоконтролю, тому що дуже багато залежить саме від реакції дорослого.
А, чудово. Ну що ж, я дякую, Яно, за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ці поради для наших батьків, телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про те, як впоратися з дитячими істериками. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.